Ну що, привіт, міський будинок культури міста Рівного! Вас вітає команда Національного університету водного господарства і природокористування спеціальності автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології. Фу. Все, пацани, більше не можу.
О, Степуха прийшла.
О, жить-жить, бодрячком! Ну що, хлопці, розказуйте, як у вас літо пройшло?
Ой, пацани, в мене трабл. Я перестав тривожитися під час повітряної тривоги.
Як це сталося?
Та в баби в селі.
А при чому тут баба? При чому тут село?
Ну, розумієш, постійно, коли її відкачують, вона каже: от скільки на роду написано, стільки й проживеш. Та й думаю, дай Бог не прилетить.
Хіба це проблеми? От в мене батьки сказали, що половину комуналку за них оплачувати.
І як?
Як як? Хожу тепер за ними по квартирі, світло виключаю. Ну геть безвідповідальні люди.
Пацки. Що це як ці старички? Давайте щось молодіжне покажемо.
Всі колись хотіли повернутися в шкільні часи. Отож, випадок на перше вересня.
Доброго дня, Любов Іванівна. А ми до вас вчитись прийшли.
Бондаренко? Івасенко? А нічого, що ви вже два роки назад як випустились? Ну і взагалі, вам вже давно пора в доросле життя. Я вас навчила всього, чого знала.
Серйозно? Дискримінант і все? Він мені поможе якось показники зняти, чи що?
Хлопці, ви що хочете сказати, що за дев'ять років навчання в школі ви більш нічого цікавого не дізнались?
Ні, ну було, звичайно. Але розумієте, краще б замість походу в музей зводили нас на центр зайнятості, наприклад. Там би вже ми змалечку розуміли, що завжди, на всякий случай, потрібно мати з собою фото три на чотири.
Ну, діти ж, вони вам вдячні будуть. Хтось по пенсійному провезе, хтось показники менші запише. А якщо хтось батюшкою стане, вони ж вашу записку за здоров'я найголосніше читати будуть.
Хлопці, я зрозуміла.
Що, хочете провести освітню реформу?
Та ні, треба в церкву сходити.
Каси самообслуговування все більше і більше витісняють простих касирів. Отож, уявіть, в простому селі в магазині у Людмили встановили таку касу.
Людочка, ну й там жара. Дай на мені водички якоїсь.
Доброго дня.
Не поняв? Що за фокуси?
Оберіть мову спілкування.
М, Так, так. Інглиш, Соловіна. О, Людка.
Клади вже товар на сканер, алкаш проклятий.
Людка, ну не починай. Я ж просто за водичкою зайшов.
Оберіть форму оплати.
Люда, яка форма оплати? На зошит запиши. Ти ж знаєш, я точно занесу.
Та на тебе вже клітинок в Екселі не хватає. Заплати податки країні, будь людиною. Підтримай економічний фронт.
Та на, на, візьми вже.
А то привик тільки свій синій фронт підтримувати. Амбасадор пшеничної. Дякуємо за покупку.
В смислі дякуємо за покупку? А чек з побажаннями? Люда, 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 я пошутив, я пошутив.
Ну що ж хотілося сказати в кінці? Давида з роботи звільнили, Максим завтра їде картоплю збирати, а в мене мотор в машині застукав.
Ну і до чого тут це?
Ну як до чого? Любі друзі, які б проблеми не с- не стикалися в вашому житті, не переживайте, переживете.
А з вами була команда «П'ятниця тринадцятого» місто Рівне. Дякуємо.
Я з єдиним шансом у грі. Поразка — це значить, що майно в грі.